Всім привіт! Це YouTube канал Мотостор. І сьогодні демонструю вам відвантаження трактора Кентавр двісті сорок чотири до покупців у Київську область. Одразу про трактор, щоб ви все розуміли, що в нас купують і що замовляють, чому обирають Кентавр. Все дуже просто. Чотири противаги по одинадцять кілограмів, сучасний дизайн, редукторний передній міст і колія по центру метр двадцять. Передні колеса шість на шістнадцять, високий агротехнічний кліренс, сухе однодискове зчеплення, але найголовніше – двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, півтора літри, двадцять чотири кінських сили. Далі в нас абсолютно рівна підлога, коробка в нас чотири вперед, одна назад. Вона сама коробка і важіль перемикання діапазонів розташовані праворуч, зручно. Панель приладів з підсвіткою, перемикачі з підсвіткою і панель сама як в автомобілі або комбінованого типу. Сидіння з регулюванням жорсткості, з підлокітниками. І, до речі, цей тракторець має не тільки повний привід, а має ще й блокування заднього міжколісного диференціалу. Задні колеса у нас дев'ять з половиною на двадцять чотири, плюс додатково колісні противаги. Ви тільки гляньте, як цей тракторець виглядає. До речі, окрім того, що гарантія на цей трактор два роки, окрім того, що ми дійсно надаємо гарантію по всій Україні, ви ще маєте хорошу ціну. Ціна цього трактора п'ять дев'ятсот п'ятдесят. І подивіться, позаду у нас лед підсвітка номерного знаку, лед ліхтарі, лед освітлення назад, електрична розетка під причіп. І ви подивіться, все абсолютно гарно зашито. Подивіться, все повністю закрито. Також в комплекті пара гідровиходів, р-, навіска ось ця зараз витримує п'ятсот двадцять кілограмів, вона нового зразка, буксирувальний гак на два положення, все це є. І ще раз ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят, трактор має гарантію два роки. Якщо відео подобається, не забудьте поставити лайк. Це також дуже важливо, щоб YouTube просував ці відео далі, щоб могло побачити якомога більше власників. Цей саме тракторець, що ви бачите на відео, відправляється у нас з Вишневого, з адреси Київська чотири Д, до покупців у Київську область. Вони вже чекають. Трактор з антифризом, все заправлено, два роки гарантії. Тому з вас лайк, підписка, обов'язково коментуйте і в коментарях бажайте новим власникам гарної роботи. Ну а якщо ви після цього огляду вирішили купити, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.